Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную вам відправитись у подорож. А на чому ми будемо подорожувати, спробуйте відгадати. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, а в гумових чобітках. Дві руки він має і вгору підіймає. Здогадались? Це тролейбус. Тож раз, два, три, чотири, п'ять почали подорожувати. Ось ми і приїхали до весняного парку. Давайте порахуємо, скільки ж дерев у парку. Одне, два, три, чотири, п'ять. У парку 5 дерев. А скільки пташок? Один, два, три, чотири. Пташок чотири. Чого більше? Дерев чи пташок? Так, дерев більше. А на скільки? Вірно, на одне. Одна з пташок – зозуля. Закрийте очі і послухайте, скільки разів вона прокує. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. Малята, скільки разів прокувала зозуля? Так, молодці, 4. У вас так добре виходить, давайте пограємо ще раз. Зозуля літала, літала, свою пісню співала, співала, для дітей голосно кувала. А зараз скільки разів прокувала зозуля? Так, 5. Молодці. 1, 2, 3, 4, 5. Ми продовжуємо подорожувати.
Дітки, а що звичайно їдять птахи? Так, птахи їдять комах, насіння, зернятка. Пропоную вам нагодувати пташок, залишивши їм зернятка в годівничках. Малята, нам потрібно зернятка в годівнички додати так, щоб в кожній їх стало по 5. Малята, а скільки зерняток у першій годівничці? Так, у ній зерняток немає. Отже, скільки зерняток потрібно покласти? Так, в першу годівничку ми покладемо 5 зернят. Дуже добре, молодці. А скільки ж зерняток було у другій годівниці? Так, 4. А скільки ж зерняток потрібно додати, щоб отримати 5? Так, щоб отримати 5 зерняток, нам потрібно докласти ще одне зернятко. А скільки ж зерняток було у третій годівничці? Так, 3. Тож скільки зерняток потрібно докласти, щоб отримати 5? Звичайно, потрібно додати 2 зернятка. Дуже добре. А скільки ж зерняток у четвертій годівничці? Звичайно, 4. Тож скільки зерняток потрібно докласти, щоб отримати 5? Так, одне зернятко. Молодці! Малята, час повертатися. Сідаємо в тролейбус. Раз, два, три, чотири, п'ять. Закінчуємо подорожувати. Малята, ви були такі молодці. Сподіваюсь, вам сподобалось подорожувати. А наше заняття підійшло до завершення. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!